Також є хороша новина, це про те, що покращать натиск. Що взагалі новенького, це те, що тепер щотижневі завдання не будуть мати терміну дії, як раніше, що пройшов тиждень, ти не виконав, все, до свідання, і ти такий не можеш отримати ту вже бонову закалочку і так далі. І стає сумно, грустно, одиноко, ти плачеш. Тому зараз вже можна буде собі виконувати, грубо кажучи, виконувати всі завдання там чуть ли не в останній тиждень, і все буде чики-бамбоні. Також збільшили кількість гравців у ранзі легенда. Раніше було це 10%, тепер буде 15%. Як на мене, це дуже круте нововведення, тому що стане трішечки легше туди попадати. Тому що мені, наприклад, чесно, мені не вистачало часу, щоб знати скільки грати, щоб попадати в легенду. А зараз, можливо, варто буде спробувати, чому б і ні. Ну і, звичайно, замінили там зводні вимоги для гравців з високими рангами. Тепер різниця для взводу буде в один ранг. Тобто, якщо в тебе срібло, то ти можеш грати з бронзою або з золотом, але ти вже не можеш грати з рангом чемпіон. Тому це, в принципі, трошки гірше, тому що я завжди грав своїми підписниками і допомагав їм проходити, а зараз можу допомагати тільки тим, хто трошечки близько біля мене. Якось так. Ну і зараз під час зворотнього відліку ми зразу будемо бачити імена і ранги супротивників. Ну, звичайно, без машин, але і так. Там трошечки перероблять балансні зміни рольових навичок, і про них ми поговоримо вже перед самим релізом. І додадуть дві мапи, це буде Прохорівка і Тундра, а Редшир буде виключено. Хоча, як на мене, Редшир був доволі крутим, тому що я коли на ньому катався, то я брав єбра і просто там не гібунькав. Як вам ці нововведення? Що крутого, що поганого, яка ваша думка?